Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі і хочу швиденько для вас відзняти відео про своє замовлення вже третє в цьому місяці від компанії YVES ROCHER. Гарні пропозиції зробили свою справу, і клієнти захотіли поповнити запаси продукцією від цієї компанії. І зараз вам швиденько покажу, що саме обирають мої клієнти. Насамперед, це ось така от водичка Натюрель. Я думаю, багато хто її знає, цю водичку. Це у мене вже третя вода в замовленні в цьому місяці. Дуже її полюбляють і була гарна знижка. Зазвичай вона зараз коштує більше тисячі, 1400, 1500 гривень, як в якому місяці. А цього разу була гарна знижечка, і ця водичка коштувала 960 гривень. І фактично це все, що було в замовленні. Як ви, я думаю, знаєте, в YVES ROCHER потрібно зробити замовлення, мінімальне, здається, там йде на 499 гривень, і обрати подаруночок. І якщо замовлення від 900 гривень, то можна обрати ще один подаруночок. І, як зазвичай, компанія мені також вклала знову такий от каталожок. Минулого замовлення, минулих два замовлення мені також вкладали такі каталожки, але я вже їх віддала своїм клієнтам. Можливо, вони його полистають і їх ще щось зацікавить. І також покажу, які обрала для себе подаруночки. За замовлення від 499 гривень я обрала ось такий от засіб для зняття макіяжу з очей з волошкою. Дуже мені подобається цей засіб. Я минулого разу вам показувала його в замовленні, я також його обрала подаруночком і зараз активно ним користуюся. Бо, як на мене, він найкращий з усіх тих, що я пробувала. І другим подаруночком за замовлення від 900 гривень я обрала для себе ось такий от сухий шампунь. Також я його вже була вам показувала в порожніх пляшечках. Дуже гарний продукт. Він має дуже приємний аромат, бо зазвичай є такі сухі шампуні, які нібито гарно справляються зі своєю задачею, але вони дуже мають такий неприємний аромат, який трішки піддушує. От, наприклад, в компанії Avon непоганий сухий шампунь, але дуже їдкий у ньому аромат. Цьому засобу такого немає, він мені дуже подобається. Тому цього разу взяла саме його. Минулого разу я вам вже показувала, я взяла набір кремчиків для рук. В наборі було 3 кремчики, кожен об'ємом по 30 мл. І також, як завжди, компанія вкладає в замовлення ще 3 пробних зразочки. Цього разу у мене ось така от парфумована водичка, дві однакових. Знову ж таки, роздам їх своїм клієнтам. І новиночка крем для обличчя. Ось такі от три пробні зразочки. І також, користуючись нагодою, як вже знімаю для вас відео, хочу показати ще деякі продукти, які придбала в магазині Єва. Раніше, трішки раніше, я придбала для себе ось такий от парфум. В огляді я його не показувала, але дівчаткам в групі вже писала про нього. Дуже він мені подобається. Як на мене, то він дуже схожий на Білі Айліш. Дуже він на нього схожий. Аромат дуже красивий і дуже-дуже стійкий. Так як я його вже поносила, і носила я його частенько, і коли я його одягала на себе, то я постійно отримувала на нього компліменти. Постійно у мене люди запитували, який аромат на мені. Дуже він мені сподобався, бюджетний такий парфумчик. Це у нас бренд Fabien Marché. Мені він сподобався, для мене він гурманський, він ванільний, він солодкий. Тут у ньому заявлені і ваніль, і прянощі, і какао. Дуже гарно я відчуваю саме нотки шоколаду в ньому. Амбра заявлена, боби тонка і деревні нотки. Дуже красивий ароматик і дуже-дуже стійкий. Якщо раніше у мене були ароматики з Єви, я їх одягала на себе і, ну, стійкість відчувалася на мені десь максимум 3-4 години, 5, в залежності, який парфум. То цей парфум, він відчувається цілий день. А на одязі його відчутно ще й на другий день. Дуже рекомендую, дівчатка, спробувати цей ароматик. Хто любить солодкі гурманські аромати, смачненькі. Це ароматик від Fabien Marché Богемія Чіз. Коробки, на жаль, у мене вже немає, так як я його придбала трішки раніше і коробку я не зберегла. Я зазвичай зберігаю коробки, якщо я думаю, можливо, я ще буду чи продавати парфум, чи комусь подарую, якщо він мені не подобається. Або якщо якісь дуже красиві коробки, то я їх зберігаю. А якщо ось такі от простенькі коробочки і ароматик мені подобається, то я не зберігаю, бо просто вже немає місця, щоб усе це зберігати. Покажу вам ще один ароматик, який також я придбала в Єві, але не в магазині, а на сайті. Він мене зацікавив по опису, тому що в Єві, на жаль, немає його, щоб затестити. І я його замовила всліпу, але по опису на сайті. Це також лінієчка Fabien Marché, бренд Fabien Marché і та сама лінієчка Богемія Бойсон називається він. Тут от коробочка у мене ще присутня, так як я її ще нікуди не поділа, бо тільки сьогодні забрала цей аромат. Ось такий вигляд має сам флакончик.
Якість цей дуже красиве оформлення флакону. Цей більш такий, бачите, рожевого кольору, а цей у нас такий яскраво-червоного кольору. І також дуже красивий ароматик. Він також заявлений як східно-гурманський. Він дуже красивий. Тут і фрукти дуже гарно звучать, і лісовий горішок, і молочні. Віднесла обидва цих ароматики до вечірніх, зимових, осінніх, більш на прохолодну пору року. Цей ароматик Богемія Бойсон порівнюють з ароматиком від Кашарель, яким саме я вставлю вам картинку. Також раджу вам його спробувати. Ароматик дуже красивий. Хто полюбляє гурманіку, я думаю, він вам сподобається. Єдине, що цей ароматик я ще не перевірила по стійкості, бо я його сьогодні тільки забрала, а вже завтра я планую його нанести і подивлюся, як він буде триматися на мені. Ось такою от красою я, дівчатка, себе порадувала і покажу вам ще деякі засоби, які я взяла також в Єві. Це ось такий от ополіскувач для ротової порожнини і зубна паста. Ополіскувачі у нас 295 мл об'єм, і в зубній пасті тут у нас 190 грам. Чому взяла? Тому що колись трішки раніше я брала в маленькому об'ємі саме таку зубну пасту спробувати, вона мені дуже сподобалась, тому я вирішила придбати ці продукти, покористуватися, також спробувати ще й ополіскувач. Буду їх пробувати і тоді вже більш детальніше розповім вам про них в порожніх пляшечках. Таке було моє замовлення від компанії YVES ROCHER невеличке і такі невеличкі покупочки з магазину Єва, які мене порадували. Ароматики дуже бюджетні, достойні. Вартість цих ароматів 549 гривень. Можливо, комусь це буде цікаво. А зараз я вам усім дякую за перегляд. Якщо ви додивились моє відео до кінця і якщо вам було цікаво, бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.